На Сумщині відбулося громадське обговорення впровадження реформи профільної середньої освіти, участь у якому взяли понад сто п'ятдесят учасників, серед яких управлінці, освітяни, керівники громад, представники державних і громадських інституцій та народні обранці. Захід було організовано в партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом «Дісайд» – децентралізація для розвитку демократичної освіти та за сприяння Сумської обласної військової адміністрації.
Дуже важливо особисто представникам Міністерства освіти, нашим міжнародним партнерам, друзям донести плюси і мінуси цього проєкту, почути думку наших голів громад, наших педагогічних працівників для того, щоб ця програма була максимально адаптована під наші громади. По-друге, для нас дуже важливо, що незважаючи на ту безпекову складову, на ті ризики, які зараз іспитує Сумщина, коли ми фактично є форпостом для всієї України і для Європи в цілому, Сумщина в спромозі організувати освітній процес. Сумщина розуміє важливість того, що освіта наших дітей, нашого майбутнього – це є вкрай важливо в нашій новій, незламній, непереможній країні. Тому мета сьогоднішнього заходу – напрацювати спільне бачення, внести відповідні корективи в ту програму, яка формується, для того, щоб була почута думка громад і почута думка наших освітян Сумщини. І хочу запевнити, що не лише в освітньому процесі, а на інших напрямках Кабінет міністрів, президент абсолютно чує Сумщину і абсолютно підтримує всі наші ініціативи в спільному напрацюванні. Тому цей захід дуже важливий з точки зору спілкування face-to-face і розуміння нашої проблематики і наших пропозицій.
У межах реформування має бути створено спроможну мережу закладів та оновлено освітню інфраструктуру. Із дві тисячі двадцять сьомого року планується запровадження трирічної профільної середньої освіти десятий-дванадцятий класи за двома спрямуваннями – академічним із поглибленим вивченням предметів і курсів для здобуття вищої освіти та професійним, орієнтованим на здобуття професії згідно з потребами ринку праці.
Реформа старшої профільної школи передбачає те, що після дев'ятого класу, починаючи з двадцять сьомого року, діти обиратимуть одне з двох спрямувань – або академічний ліцей, або професійний. Академічний ліцей готує наших підлітків до подальшого вступу до закладів вищої освіти, а професійний ліцей дає можливість отримати за три роки професію, виходити і відразу починати працювати на ринку праці і при цьому, безумовно, мати так само свідоцтво про повну загальну середню освіту.
Сьогодні дуже вкрай важливо, це треба було зробити ще, як ото кажуть, учора, да? Бо залишилося два роки від старту старшої профільної школи вже в новому вигляді, яка вона повинна бути. Це у вигляді академічних ліцеїв або професійних ліцеїв. І якраз сьогодні ми будемо говорити про профільність, про те, як сформувати ліцей, як побудувати саму школу, як організувати найкращу матеріальну базу, якими можна скористатися проектами, які можна субвенції використати для це, як взяти участь у пілотуванні старшої профільної школи. Тому якраз от треба підготувати І всю громадськість, і засновників закладів освіти в першу чергу, тому що це полягає на них матеріально, і це їхня ініціатива, тому що це організувати підвезення з інших громад, це і укласти меморандуми між громадами про співпрацю, тому що не в кожній громаді буде знаходитись у нас, буде створений такий академічний ліцей або професійний ліцей. І якраз сьогодні ми будемо професійно про це говорити з усіма, з головами громад, начальниками відділів освіти, хто є засновниками закладів. Сьогодні педагоги присутні, і буде така вузька локація, там, де вже безпосередньо будуть говорити про тематичні питання, як обрати профіль, якого педагога залучити, як побудувати освітню програму в закладі освіти. Сьогодні спілкування із батьками буде обов'язково, як хочуть або як бачать своє майбутнє батьки для своїх дітей, який профіль обрати, чи можна таку школу брати там, де декілька профілів. А ми по закону про повну загальну середню освіту ми маємо дати дитині на вибір три профіля. Тому і так, таким чином буде і сформовані класи в таких ліцеях. Маленький, маленької школи, маленького ліцея не, не вийде. Обов'язково це повинен бути потужний, потужний ліцей, не менше, щоб було три класи на, на одній паралелі, тобто три класи в дев'ятому, після дев'ятого, десятий, одинадцятий і дванадцятий. І тут якраз буде під, підбиратися профіль. Профіль буде таким чином підбиратися, щоб він не дублював заклад освіти, щоб дитина мала можливість обрати профіль.
Реформа старшої профільної школи – це про вибір предметів в десятому, одинадцятому, дванадцятому класі для того, щоб дитина спробувала себе в різних напрямах, а далі обрала заклад вищої освіти, професію, в якій вона далі хоче розвиватися. Але в цілому реформа ця починається до старших класів і, власне, в сьомому, восьмому і дев'ятому класі має відбуватися вже перший такий крок до усвідомленого вибору. Саме тому проєкт «Дісайд» сьогодні запускає в усіх областях України пілотно таку ініціативу щодо створення системи профорієнтації. Ми готуємо кар'єрних радників для шкіл. Це вчителі, які будуть допомагати дитині визначитися, а що ж цікаво, до чого є схильності, де би хотілося далі працювати, або, можливо, хочеться далі вчитися в закладі вищої освіти. Ми сьогодні відбираємо громади, зокрема і в Сумській області, які протягом двох років будуть з нами організовувати екскурсії на підприємства, будуть відкривати для дітей світ професій в першу чергу з фокусом на ті підприємства, які є в самих територіальних громадах. Далі будемо дивитися на підприємства, які є в області. Тут дуже вагому роль насправді відіграє не тільки вчитель в школі, та, який є, по суті, таким партнером дитини у виборі того, до чого ж більше лежить душа, а, а також і місцева рада, відділ освіти, також молодіжний працівник, вся громада, яка має допомогти дізнатися, які ж є можливості сьогодні тут, в Сумській області, в тій громаді, де дитина живе. Ну і це, власне, про те, щоб діти будували свою кар'єру і своє життя в Україні. На мій погляд, Сумській області, як промисловому регіону, така система дуже необхідна, і ми готові тут стати партнером, будувати її спільно, разом, тому що насправді, окрім нас з вами, цього ніхто не зробить. І ці кроки треба зробити вже зараз, навіть під час війни, для того, щоб орієнтувати дітей на е, ті можливості, які відкриває наша країна перед ними, повірте, вони чималі.
Реформа профільної середньої освіти – частина комплексного оновлення за концепцією НУШ, яка стосуватиметься повної загальної середньої, професійної та фахової передвищої освіти. На Сумщині наразі до реалізації пілотного проєкту щодо кардинальної трансформації освітнього простору вже долучилися вісім навчальних закладів нашої області.
Вже до кінця двадцять п'ятого року ми очікуємо, що в восьми закладах освіти, які з двадцять сьомого року мають стати академічними ліцеями, відбудеться зміни освітнього простору. При цьому ми розуміємо, це не просто перефарбувати стіни або переклеїти шпалери в одному кабінеті. Це зміни щонайменше в трьох-п'яти аудиторіях, які мають змінитись кардинально. Має з'явитись територія для експериментів, і це лабораторні кімнати, де кожне робоче місце передбачає можливість залучення нашого учня. Тобто тоді, коли я сама як учениця пробую, а не просто дивлюсь, що мені показує мій вчитель або вчителька. Має з'явитись теоретична зона, де, власне, опановуємо ми певні, здобуваємо певні знання, опановуємо формули, розуміємо, як діють певні процеси, і далі йдемо в лабораторію все це апробовувати. Тому ця трансформація, вона має стати таким наочним свідченням того, що старша профільна школа – це не тільки про зміну таблички, і в меншій мірі, і це останнє, що має насправді змінитись, це сама табличка, вивіска на дверях. Спочатку має змінитись підхід до того, як ми організовуємо простір, тому що саме він стимулює до опанування якіснішого, глибшого змісту.
Долучити прикордонні і прифронтові громади Сумщини до напрацювання законодавчих змін із урахуванням територіальних особливостей – основна мета громадських обговорень. Під час заходу менеджерка швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» Валентина Полторак наголосила, що їх експерти безоплатно консультують щодо основних кроків впровадження реформи старшої профільної школи.
Власне, всі ці питання ми можемо обговорити з вами, з вчителями, з батьками, з місцевою владою. Для цього просто треба залишити заявку від вашої територіальної громади. Така допомога надається нашими експертами абсолютно безкоштовно. Вся інформація щодо цього є на наших Facebook-сторінках, Decide, також на сайті decide in U A, також на порталі Децентралізація, які читають всі територіальні громади в Україні. Ну і ми всі громади повідомили через Міністерство освіти, яке є нашим великим партнером. Власне, на його запит ми реалізуємо всі ці кроки сьогодні в Україні. У нас сьогодні є двадцять експертів, це національні експерти, регіональні експерти. В цілому їх фах такий: вони є фінансистами, експертами з питань місцевого самоврядування і експертами, які розбираються в змісті освіти, для того, щоб відповісти на весь пул запитань, який сьогодні виникає в першу чергу у батьків і у вчителів, а також у адміністрації шкіл і у керівництва громад. Заявку можна подати через месенджер на нашому, на нашій Facebook-сторінці, також знайти посилання на анкету, вона доступна на першій сторінці нашого сайту decide in U A. Ну і це дуже насправді просто заповнити цю форму. Ми заплануємо свою роботу і протягом кількох місяців також зможемо приїхати до вас. Ми ці заявки чекаємо від місцевих рад, тому що вони є засновниками закладів освіти, і саме вони приймають рішення щодо того, якою буде мережа, де саме буде академічний ліцей, власне, як буде організоване впровадження цієї реформи, тому заявки від них. Ця реформа на часі, тому що на часі майбутнє наших дітей. Нам дуже хотілося б, щоб освіта ставала ще більш якісною, практикоорієнтованою і дійсно давала можливість здобувати дітям саме ті професії, завдяки яким нам треба ми зможемо відбудувати свою країну. Насправді Україна дуже сильно постраждала, ви всі про це знаєте, особливо Сумська область, одна з найбільш постраждалих. Ми розуміємо, що не одне покоління українців буде, на превеликий жаль, відбудовувати нашу країну. Тому сьогодні треба думати про ті професії, які будуть в нагоді в нашій країні через десять-двадцять років. Власне, ця реформа – це такий перший крок до того, щоб пов'язати освіту, ринок праці і, власне, розвиток нашої країни.
Учасники дискусії переконані, що громадське обговорення на Сумщині стало ще одним важливим кроком до реалізації реформи старшої школи і подальшої адаптації освітніх процесів до європейських стандартів.
Подія доволі важлива, тому що це одна із складових взагалі реформи величезної нашої школи. І це вже старша школа. Ми пройшли період реформи в початковій школі і вже маємо певні результати. Я говорю про себе, про наш заклад. Та, і я в цілому я взагалі захоплююсь, ну, така, я прибічниця НУШ, тому що і навіть тут не про навчання, а більше про мабуть, про психологічний клімат дітей, про їхній настрій, про їхнє щастя. І коли в мене геть поганий день, то я йду в початкову школу і там отримую надзвичайно позитивні емоції, тому що вони всі малеча біжать, вони обіймаються, вони не соромляться, тобто це не радянська школа, коли боялися директора, тому зараз це не так. І, на жаль, трішки ми не так, як хотілося б, як планувалося взагалі в Україні реформа середньої школи базової з п'ятого по дев'ятий, тому що, ну, як і скрізь в усіх галузях заважає війна, ворог не дає нам вчитися повністю, реалізовувати те, що ми плануємо. Але впевнена, що наші найкращі вчителі, тому що вони теж герої сьогодні, вони це здолають, і все буде гаразд. От. Реформа профільної школи, вона попереду в нас, але до неї вже важче, набагато важче готуватися, бо тут для того, щоб вчити дітей в академічному ліцеї, готувати їх, гарно готувати, як треба, до вступу в вищі навчальні заклади, то треба, звісно, дуже багато всього. Це і обладнання, це і кваліфіковані працівники, з якими теж зараз Україна стикнулася з дуже великими труднощами. От, але я впевнена, що як і на полі бою, так і на освітянському полі ми всі здолаємо всі труднощі і все буде добре.
Профільні експерти вкотре наголосили, що зміни в старшій школі будуть запроваджуватися поступово із пілотуванням у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках та повноцінним впровадженням з дві тисячі двадцять сьомого. Завершення основного циклу реформи профільної середньої освіти за концепцією «Нова українська школа» планується за чотири роки.